Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні для вашої уваги Volkswagen Tiguan Allspace. Це подовжена версія, п'ятимісний два і нуль, дизель, сто десять кіловат, чистий двадцятий рік, передній привід на дуже і дуже шикарній комплектації. Ціна. Ціна, друзі, практично найнижча в Україні. Це двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Ось така лялечка. Це п'ятимісний. Автівка щойно заїхала в Україну. Якщо бути точним, в четвер заїхала, в п'ятницю розмитнилась. І сьогодні, друзі, вже в неділю ми можемо сміло її показати. Так, по лаку фарбовому покриттю зразу ж показую. Дуже важливо для наших е, українців. Так, сто двадцять шість. Що фарбовано чи не фарбовано, як ви можете переконатись, поки що нічого не фарбовано. Так, сто тринадцять, давайте ще раз поставлю. сто тридцять, сто шістнадцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят, сто сорок три, сто тридцять три, сто тридцять три, сто двадцять чотири, сто вісім, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто сімнадцять. Так, лобове замінене в дві тисячі двадцять третьому році. Е, значить, так, по автомобілю. У нас сама топова оптика Full лед. Сама вирізає, це просто топ. Е, так, передні, задні парктроніки, також є датчики самопаркування. Е, в нас додаткова функція камери триста шістдесят. Ось попереду, також є в дзеркалах і позаду. У нас класні титанові диски сімнадцятого радіусу, резина просто бомбезна. До речі, тільки один комплект резини. Е, так, у нас панорамний дах. Е, це версія Highline, є хром довкола. Оскільки це Allspace, бачите, ось дзеркала в нас йдуть в такий сірий колір. І змінений капот. В Allspace він є змінений. Ось у нас звичайний Tiguan є. Так, ось це звичайний, а ось це Allspace. Ось нема ось цієї штучки. Е, так.
Е, резина Continental дуже класна, практично без зауважень. Е, по, е, затонована з заводським тонуванням. Так, по автомобілю ще електропривід кришки багажника. Досить вмісткий багажник. Так, тут у нас двойна підлога. Фаркопа немає. Ніде нічого не крутилось. Жоден болтик. Все окей. Так, по салону у нас є амбієнт підсвітка. Вона, правда, однотонна, білого кольору. Е, салон у нас трансформер. Може відсуватися, складатися, є столики, є трьохзонний клімат. Панорама має шторку, щоб захищати від сон-, сонячних променів. У нас, друзі, є комфортний вхід. Так, от Volkswagen. До речі, навіть ніколи не зауважував. Навіть на цих пише Volkswagen. Е, так, чотири стеклопідйомники, електродзеркала, є також функція автоскладування. Пробіг автомобіля сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Ось як виглядає сидіння водія, сидіння пасажира. Все цікавіше саме в салоні. Так, в нас, друзі, є адаптивний круїз-контроль, у нас цифрова, е, приборна панель, датчик світла, датчик дощу, є також перемикання на кермі, пелюстки, навігаційна система. Давайте заведемо. Так, треба доляти AdBlue. Пробіг сто вісімдесят сім тисяч. Е, також є додаткова опція, це в нас проекція на лобове. Ось як виглядає. Так, зараз фокусуємо. Е, так, по автівці. По автівці. М, давайте ось тут. У нас є ніша під, е, бездротову зарядку, оскільки комфортний вхід, значить це заводом без ключа, система старт-стоп, autohold, електроручник. Камера триста шістдесят, от нажимаємо і зразу споглядаємо, як що до чого. Система самопаркування, система старт-стоп і є, е, значить, це по підвісці. По підвісці в нас вона, так, підвіска. Підвіска в нас ді сі сі, до речі, дуже-дуже м'ягенька. Е, так, трьохзонний клімат включаємо, зараз покажемо. Е, є також підігрів передніх сидінь. По автомобілю. По автомобілю показую, як що до чого. Значить, так, фонова підсвітка.
Це вже говорив. Так, давайте спочатку по сервісу. Зафіксували він-код даного автомобіля. Ремінь ГРМ ще не замінений, тому що ще не є двісті десять тисяч кілометрів. На двісті десять відбувається заміна ГРМ в ВАГ-групі. Так, назад. Так, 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 так. Що у нас тут? Комбінація. Зараз, зараз. Світло, шини. Так, навігація, де це? Меню, меню, асистенти. Так, як ви можете побачити, у нас є розпізнавання е, дорожніх знаків, у нас є front assist, у нас є line assist, тримання в смузі, і також е, є функція, значиться, е, датчик мертвих зон. Це теж є присутнє в цьому автомобілі. Е, Дзеркало з автозатемненням. По автомобілю, як ви можете переконатися, автівка без жодного підкрасу, з хорошими девайсами. В принципі, з е, так, два ключика. Ось два ключика. Все як належиться. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Все чітко, до речі, двадцять шість тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Це мега і мега адекватно. Якщо ви не вірите, що це мега адекватно, можете сміло зайти на Авторія і подивитись. Чистий двадцятий рік. Ось така краля сьогодні у мене на продажі. Якщо ви хочете повний привід, друзі, є повнопривідний, практично з тими ж самими асистентами. І е, навіть ще меншим пробігом за ті ж самі кошти. Якось, друзі, так. Тому ось така лялечка. До речі, не бачу лайків, тільки вісім лайків. Напевно, що немає що написати. Так, друзі, якщо вас цікавить цей автомобіль, він може бути е, доступний, він вже у продажу. Е, телефонуєте, запитуєте, приїжджаєте, е, можете на сервіс загнати, як належиться. Любе голубе, як кажуть. Е, на нашому сайті, що позаду мене, AutoTrade Cars точка ю а, ви зможете знайти автомобілі, е, яких є більше, ніж на цій стоянці. У нас є на сьогоднішній день дві стоянки, це е, Великий Дорошів, це біля Львова, і також стояночка у місті Рівному. Якось так. Дякую, що дивитесь. З вами Степан, Автотрейд Cars точка ю а. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.